Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Закінчилися ті часи, коли можна було в шортах стояти, в майці. Ну, зима вже скоро, друзі. Листопад місяць розпочався. Вже вночі температура опускається до нуля. Вдень чотири-п'ять градусів вже передають по прогнозу і морози. А що поробиш? Ну, сезон наступив такий. Про що сьогодні піде мова? Друзі, ну, ми звернули увагу з нашою командою, що у вас великий є інтерес до наших відео по озимій пшениці, через те, що це дійсно одна з основних, а я б скажу, що основна культура, без якої і ні туди, і ні сюди. Вона дійсно важлива, це хліб. І е, хочеться все-таки отримувати не тільки по ріпаку чи по соняшнику хороші прибутки, а і по озимій пшениці також. Вона є класний попередник під е, різні культури. Ну, вона дійсно може давати і хороші урожаї. Е, часто нам нарікають, що як можна отримати вісім чи десять тонн. Друзі, можна отримати. Ну да, там, де посуха, там, де клімат, де гідротермічний коефіцієнт нижче одиниці, там важко отримати вісім-десять тонн. Та й з зрошенням зараз проблеми в нас. Але на більшості, все-таки в більшості регіонів України, це і центральна, східна, західна, можна отримувати і отримують аграрії хороші врожаї. А якщо ціна буде ще хороша, то дійсно можна і прибутки по пшениці мати хороші. Ще і за якість необхідно подбати. Але річ сьогодні піде про те, друзі, що ну, на порозі зима. На порозі зима і попереду найважчий час для озимої пшениці. Це морози, це зимові фактори. І що я вам скажу, друзі, за свої тридцять п'ять років роботи в сільському господарстві я один раз тільки пам'ятаю один рік, коли в зимовий період дійсно пшениця вона вимерзла. І я думаю, що багато із вас це пам'ятає. Це дві тисячі третій рік, тобто зима з дві тисячі другого на дві тисячі третій, коли десь біля вісімдесяти відсотків площ було пошкоджено і низькими температурами, і тоді була і кірка. В об-, в общем, ситуація була досить складна, і урожайність пшениці в Україні була низькою. А в інші роки, друзі, пшеничка найбільше, а, зменшувала врожайність або від весняних приморозків, або від інших несприятливих зимових факторів, які були. Тобто, я ще раз повторюся, що низькі температури, нинішні сорти, вони е, все-таки менш пошкоджують, чим інші фактори. Але одним із гарантованих умов для перезимівлі пшениці, друзі, це є накопичення вуглеводів, накопичення цукрів. Е, І для того, щоб знати, а скільки пшеничка накопичила цукрів, необхідно відібрати зразки. Коли їх потрібно відбирати, друзі, вже можна, починаючи з першого листопада, листопад розпочався, вже можна відбирати і в динаміці дивитися, а як ваші сорти, ті, які ви маєте в господарстві, скільки вони накопичили цукрів. Це дуже важливо. Дуже багато є науковців, наукових робіт і Туманова, і Швартау, і інших, які описують якраз процес загартування пшениці, процес накопичення цукрів. Ті ж самі роботи і Рябчун Наталії Івановни Інституту рослинництва Юр'єва. Дуже багато вона віддала часу для того, щоб досліджувати цю тему. Ну, взагалі, в Україні багато шановних е, науковців і профільних інститутів, які займаються цією темою. Тому, друзі, ви можете самі це почитати, як пшениця загартовується. Ми про це в себе на каналі розповідали. Подивитися на каналі Мистецтво поля Сергієнка, що таке перша фаза загартування, що таке друга. Зараз закінчується перша, так звана світлова фаза загартування. Потім, коли температури опустяться нижче нуля, це буде вже проходити друга фаза, вона може і під снігом проходити загартування. І е, обов'язково зробіть, от е, відберіть, як ми от сьогодні це робимо з нашою командою, на різних сортах відбираємо зразки е, по десять, дванадцять, п'ятнадцять, не більше рослин, їх вистачить. Можна викопати в типових місцях на полі, десь е, відійти від лісополоси, від дороги. Ну, як ми це робимо, наприклад, по агрохімічним зразкам, е, так само необхідно робити і по відбору зразків. Тобто є для цього методика, відбираємо, де це можна зробити, друзі. Можна це зробити, як я вже говорив, і в профільних інститутах науково-дослідних. Якщо це Київ, Інститут фізіології, можна зробити і в лабораторії нашого Національного університету природокористування біоресурсів. Це можна зробити і в лабораторії в Чабанах також. Це можна зробити в Харкові, в Інституті рослинництва.
імені Юр'єва. Тобто є місця в інших регіонах, є приватні лабораторії. Ви можете звернутися туди, здати зразки чи передати новою поштою. Головне правило, друзі, це щоб зразок був свіжий. Ну, вечором відібрали, а вранці він має вже бути в лабораторії. Тобто для того, щоб дійсно фахівці об'єктивно оцінили ситуацію. Вони можуть подивитися і конус наростання, вони можуть вам зробити зразки і по цукрам, і по е, морфології. Ну, все, що ви побажаєте, але найбільше це потрібно зробити по цукрам, друзі. Через те, що від цього буде залежати і перезимівля, через те, що це дуже важливо. Буде більше цукрів, менше буде замерзати вода в міжклітинниках, е, і не буде потім травмувати, коли розмерзатися е, клітини, стінки, вода потім буде е, витікати і рослина гине. Тобто це процес, як я вже повторюся, він описаний багато в літературі, ви про це почитаєте. Тому, друзі, оце такі рекомендації для того, щоб ви спокійніше спали, знали, що ваша пшеничка добре себе буде почувати в зимовий період. Радимо вам зробити якраз цей аналіз. Друзі, з вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Як завжди, ваші подобаєчки, вони дають можливість інформацію на Ютубі піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Друзі, поширюйте інформацію серед ваших друзів, колег, знайомих, нехай також дивляться. Також, друзі, для підтримки нашого каналу ставайте спонсорами, і ми будемо вам за це вдячні. На все добре, до нової зустрічі на каналі. Слава Україні!